На Чернігівщині судитимуть двох місцевих мешканців за виготовлення відеоматеріалів для виправдання російської агресії. Відповідний обвинувальний акт переданий до суду, повідомляє прокуратура Чернігівської області. Правоохоронці викрили ворожих агітаторів в листопаді 2022-го. Встановлено, що громадянин однієї з європейських країн готував пропагандистські матеріали, які в подальшому транслювались за кордоном проросійськими каналами. До злочинної діяльності він залучив свою співмешканку, яка допомагала йому у створенні фейк-ньюзу для зарубіжних інтернет-користувачів. Для поширення пропагандистських матеріалів спільники використовували власні ютуби, телеграм-канали з загальною аудиторією більше півмільйона підписників. В своїх дописах і відеосюжетах пропагандисти підтримували збройну агресію РФ і виправдовували військові злочини окупантів проти цивільного населення та критичної інфраструктури українських міст. Також зловмисники розповсюджували дезінформацію з фронту і закликали країни ЄС обмежити допомогу нашій державі, повідомляють в управлінні СБУ в Чернігівській області. За вчинене обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.